Доброго дня, товариство. Ось почалася в мене. Зараз зніму коротеньке відео, як моя копалочка копає картоплю. О, а ось так я її причепив до мототрактора. Таке в мене кріплення. І тут закидаю ланцюг, чіпаю, тому що її з рядка стягає на бік, щоб її не стягало. Щоб її не стягало. То я чіпаю такий ланцюжок. Ось бачите? А то її тягне в праву сторону. О. Я думаю, на другий рік я зроблю дишель такий посередині з тої сторони, відрегулюю, щоб не бавитися з тим ланцюгом. О, то я тимчасово так зробив, тому що зараз немає часу. О. Ну, ще де пізніше трошки ще теж якісь зніму відео. Зараз на даний час треба збирати, бо вже немає часу. О. Ще зніму пізніше коротеньке відео.